Ви навіть не уявляєте, що я придумав. Це перша хата котів. Ну, кімната, типу. Зараз я вам покажу, що, де вона буде. О, тут буде хатка котів. Ну, кімната. Ну, я думаю, що це достатньо місця. Тут поки що є лишні речі, але це все ми заберемо. Ну, крім того. Тільки знаєте, що мене нервує? Що тут е, електрика все йде. Може, кіт сюди стрибнути, погризти це все, і ми будемо без електрики. Ну, але я думаю, що вони таке не зроблять. Далі давайте. І дивіться, як я тут красиво зробив. Уже виглядає красиво. Ну, я це заберу, і буде ще красивіше. Я поставлю отут одіяло, де коти будуть спати. А ну-ка провіримо, чи кіт тут захоче поспати. Дивимося. Я дуже радий, но Пуся сюди залізла. Уявіть, що буде, якщо тут буде пити, їсти. Ай, не знаю, що тут то все буде, тому що коти завжди люблять кидати це на підлогу мої. О, будь ласка, поспи там, поспи там. А то перше буде місце е, Пусі, Кабаску буде друга, ну а третьому у мене скоро буде новий кіт. Тата. Посередині буде другий кіт, ну а тут буде кабасик. Тут буде три вільних лежака з котами. Ну, у мене поки що два. Отут, щоб щось е, побавитись. Так, я ще щось зроблю. Тут не вистачає лише світла, їжі, до води вже є. Та вона набрана. Ще молочко, може, туди залиємо пізніше. Ну, тут бавлення, оце я заберу, і буде ще багато вільних місця. Ну, все у нас буде нормально. А давайте я принесу пізніше сюди кабасику. Пусть вже сподобалось, вона тут свої справи робить, а кабасику. Як я кожну секунду котам світити, я не збираюся. Я приніс дві лампочки, яка буде нормальніше світитись. Дивимося, перша. Ідеально. Котам то і треба більш середня лампочка. О, ту і беремо, а оту я поставлю. Не знаю. Ну, кудись точно поставлю. А може, тобі? Перед тим, як ви побачите ту красоту, перед тим, як, перед тим, як ви хочете побачити ту красоту, то поставте лайк і підпишіться. Готові? Тоді дивіться. Буся, файне одіяло, змійка для декору, коти для декору, лампочка, щоб світити. Оце кіт, щоб він показував смайлик. Наприклад, у Пусі сьогодні поганий настрій. Беремо того кота і міняємо настрій. Я поставлю на веселий. Тут вода, щоб попити, їжу ще придумаю. Оце другий кіт, а оце іграшки. Ось такі у мене інтернет. Ну що, всім па-па-па-па! Кому сподобалось відео.